У Вінниці 10-річна дитина започаткувала нову релігію. Макаронних монстрів? Та яке? Їх вже поз'їдали давним-давно. А яку тоді? Коротше, у Вінниці був кружок гончарства для дітей до 12 років. І туди ходив хлопчик Миколка, син батюшки і, як там фемінітив? Матюшки? Матикині чи матикеси, чи матикусі. Хай буде матикуні. Коротше, ліпили вони глечики, і Миколка запропонував зробити глечики з дуже широкою такою, ну, головкою, я хуй його знаю, як воно, шийкою. Вот. Ну, коротше, вони і зробили. Бля, я не викупаю ці зв'язі. Релігія, глечики, Микола. До чого ти? Ща все буде. Ради прикола, вони всі оділи ці глечики на голову і сфоткались. А Миколка, я не, ну, блядь, в голову щось стукнуло, він на глечику ще й хрест намалював. І фотку виклали в інсту, і воно все розлетілося по інстаграму, ну капець прям. І з тих пір пишуть, що цей хлопчик започаткував нову релігію. Глеко-католики. Глеко-католики. Це геніально. Це просто геніально. <laughs> Ні, ну це ж зручно як. Немає з чого поїсти? Тепер є. Немає де справляти нужду? Тепер є. Нема куди пожертви збирати? Тепер є. Немає парасольки? Тепер є. Та це піздець як зручно. Записуємося на гончарство. Ще пак. Це ж